В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній день ми вшановуємо і святкуємо пам'ять Преображення Господнього, одне із 12 наших великих свят у Православній Церкві. Сьогодні євангеліст Матфій пише такий уривок, який ми читаємо в цей день, говорить, що за 6 днів піднявся Господь на гору, не вказуючи цю гору, але потім вже і історики, і за переданням вичислили це місце, яке називають горою Фавор, де відбулося преображення Господнє. Господь взяв із собою трьох учнів: апостола Петра, Іакова і його брата Іоанна. Чому саме цих апостолів, ми не знаємо, але преподобний Іоанн Дамаскін був такий святий, який жив на території сучасної Сирії. Він пише свою думку і говорить, що якраз апостол Петро, він був тим апостолом, який від імені всіх сповідував першим Бога Ісуса Христа, прийняв за Бога, не за пророка, не за праведника, не за посланого ангела, а саме за Бога. Сповідував його від імені всіх апостолів. Апостол Іаків прийняв перший мученицьку смерть. Згодом після цього перший з усіх апостолів помер не своєю мученицькою смертю. Апостол Іоанн Богослов був тим єдиним, як кажуть, незайманим апостолом, чистим, неодруженим, якого згодом назвали Богословом, особливо не так, як всіх. Якраз саме цих трьох, які потім виділилися по-особливому, Господь бере на собою на це возвишення, на цю гору Фавор, і перед ними преображається. І коли вони піднялися на цю гору, підняли голови свої вверх і побачили Христа, і пише євангеліст Матфій, що лице його сяяло, як сонце, одежі його були білі, як світло. І це світло було таким великим, що сліпило їх, і побачили поруч із Господом пророка Мойсея і пророка Ілію. Цей євангельський уривок починається словами «за 6 днів». От коли починається читатися, ми чуємо: «За 6 днів взяв Господь своїх учнів і пішов». За 6 днів після чого? Мається на увазі 6 днів назад, декілька днів тому, Господь мав таку розмову з апостолами і питає в них: «За кого мене мають люди, за кого вони мене сповідують?» І апостол Петро перший зі всіх взяв таку сміливість і відповідає, що одні мають тебе за пророків, за Іоанна Хрестителя. А пам'ятаєте, було такі думки в людей, не було ж соціальних мереж, інтернету, не всі знали, хто як виглядає, і казали, що Христос – це отой Іоанн Хреститель, якого вбили, і він воскрес, і він знову вийшов на проповідь і проповідує. І хтось думав, що це Іоанн Хреститель воскрес. Інші казали, що це прийшов пророк Ілія чи пророк Ієремія, і мають його і почитають за одного з пророків, тобто за того, хто посланий від Бога. І апостол Петро в той момент, відповідаючи на запитання Христа, він говорить, що ти Бог живий, посланий для нас і сповідує віру. Це було при Кесарії Філіповій, і ця ситуація якраз називається сповідання апостола Петра, що він від імені всіх апостолів от підтверджує, що от люди говорять та і те, а ми тебе маємо за Бога. І якраз в підтвердження цих слів і в продовження на відповідь апостола Петра проходить декілька днів, і Господь саме якраз перед ним і вузьким кругом своїх учнів, наче як підтверджує його слова, що ти правий, що дійсно я той, хто прийшов для того, щоб спасти цей людський рід. І, звичайно, ми не будемо вдаватися в дуже таке дрібне богослів'я, тому що це дуже велика обширна тема, наприклад, яке світло бачили апостоли, тому що наші очі можуть бачити тільки тварне світло, наприклад, сонце світить, лампочка світить, ми його бачимо. А святі отці говорять, коли Господь преображався на горі, Він показував себе у славі. І, значить, це світло було не тварне, а нетварне світло людське око бачити не може. А яким чином бачили тварні оці очі апостолів оце Боже світло? Таких багато питань, на них всі дав відповідь святитель Григорій Палама. І на ці дискусії про преображення, про це нетварне світло дав відповідь святитель Григорій Палама. І він говорить, що апостоли мали можливість побачити оце нетварне світло, тому що самі переобразилися. Не тільки Господь переобразився, а вони в цей момент стали іншими. Вони стали м'якшими, вони стали не по своїй природі змогли вмістити, побачити це світло, а якраз через благодать Духа Святого, яка цьому содіяла, для того, щоб вони могли це бачити. Чому саме з Господом явилися пророки Мойсей і Ілія? І ще раз підтвердження того, що Господь ні Мойсей, ні Ілія, так як про нього говорили люди, так як вже почали ходити ці слухи, що він сам єдиний той Христос. І Господь, являючись разом з цими пророками, показує, що ось вони тут, там у вічності перебувають, а я є той самий, за якого ви мене дійсно маєте, підтверджує це. Господь Ісус Христос, коли народжувався, воплощався від Пресвятої Богородиці, втілювався, як ми цим словом називаємо, апостол Павел часто за богослужінням читається такий апостольський уривок послання до Філіппісян. І там є такі слова, перечисляються різні фрази, що на себе яку природу прийняв Господь, і там серед цього речення є такі слова «зрак раба приїм», що коли Господь народився тут на землю, Він прийняв образ раба. Не просто якийсь образ, не свій, а саме образ раба. Образ раба, який всім служить, відсутність слави. Якраз в цей момент на горі Преображення відбувається зміна образу. Господь показує, що ті чудеса, які я робив, це коли я зцілював, воскрешав з мертвих, я не просто ставав кимось іншим, а я показував в ті моменти себе справжнього, ким я є насправді. І справжнього себе під час земного життя якраз Господь і показав на горі Фавор під час преображення. У всій своїй славі відбулася на горі Фавор, відбулася якраз зміна цього образу раба, в який Господь втілився через Пресвяту Богородицю, через Діву Марію, і Обожив нашу природу, і оцей кусочок події на преображенні на горі Фавор, він показав себе у всій божественній славі, яку він до цього приховував. І сказав після цього учням, що те, що відбулося, і те, що ви побачили, можете розказувати тільки після мого Воскресіння. І навіть в пісні до, здається, до причастя, в каноні, коли ми читаємо в четвертій пісні, є такі слова: «Ні ходатай, ні ангел, но сам Господи воплощся і спас єси всього мя чоловіка». Тобто ні ходатая послав, не ангела послав, а сам прийшов і сам спас мене, всього чоловіка, сам віддався цій справі. І кажуть, що коли Господь народився, втілився, Він обожив нашу природу. Але де можна побачити це обоження? От у сучасних людей цікаво, я читаю такі високі слова, і вони думають, в буденному житті цього обоження я не бачу, я не видно його. Звичайно, що може побачити в житті праведників, святих людей, але де побачити тих святих і праведників людей в цьому сучасному житті? Апостол Павел, коли пише в одному з своїх послань, він говорить, що цю велику благодать, оце обоження нашої природи, яке відбулося після гріхопадіння Адама і втілення в народженні Христа, його не видно. Люди про це знають, ми про це відчуваємо, знаємо, але його не видно, тому що носимо цю благодать, пише апостол Павел, у глиняних глечиках. Тобто наше тіло після цього обоження не змінилося. Ми все рівно хворіємо, все рівно піддатно тлінню і в кінці кінців смерті. І цього, здається, непомітно, але змінюємось ми всередині, змінюється наша душа. І тому то і Господь говорить, що Царство Небесне всередині вас є. Оця частичка преображення, вона живе всередині нас. Саме слово «преображення» деякі святі отці, богослови, називали програмою всього нашого життя, щоб треба все життя працювати над собою і преображатися. А хтось з святих отців говорив, що православ'я – це віра якраз преображення, це синонім цього слова. Тому що ти постійно працюєш над собою, постійно робиш крок вперед, крок назад, там вперед. Там півкроку вийшло зробити вперед, потім назад. Не все виходить одразу. І оця робота над собою, особливо великих праведників, які присвятили цьому сугубо, особливо своє життя, в них якраз і помітно це нетварне світло, це преображення їхньої душі. Але, як апостол Павел каже, за нашими тілами, за цими глиняними глечиками, вітхими, які старіють, хворіють, цього просто непомітно. Але це відчувається. Відчувається, коли ти знаходишся поруч з такими людьми, і вони були і в ті часи у величезній кількості, сьогодні, може, менше, але вони є і зараз, які дійсно досягають вже тут цієї досконалості, що можна про них сказати, от в нього дійсно Царство Небесне всередині нього є. І цей от наш набутий стан під час нашого всього земного життя, оцих років, десятків років нашого життя, ми і беремо з собою в вічність. Тому і кажуть, що пекло буває живе в ньому всередині. Йому вже не треба нікуди потрапляти, ні в рай, ні в пекло. Він вже носить цей стан злості, агресії, злоби всередині самого. Як він може там у вічності на щось розраховувати, якщо він цей стан, цей шлях обрав вже тут? Це його вибір, це його шлях. Такі і під час, коли ще апостол Петро підняв очі, звичайно, було явління Бога Отця, який сказав, що це син мій улюблений, у ньому моє благовоління. І ще раз підтвердження було божества Ісуса Христа, який колись народився від Пречистої Діви. І коли ви багато разів читаєте цей євангельський уривок, пам'ятаєте, коли апостол Петро каже, що нам тут добре бути, і ми зробимо три палатки, поставимо, три намети. Одну тобі, Боже, одну Ілії і одну Мойсею. Ну, такий абсурд, святі отці деякі дивуються, кажуть, ну, перед ним стоїть Господь, тут преображення, світло, він про якісь палатки говорить. Справа в тому, що Іоанн Златоуст говорить, що, ще раз повертаючись до сповідання апостола Петра, він, коли Христос почув відповідь апостола Петра, він йому говорить, що мені треба йти в Єрусалим, там багато постраждати від старійшин, від первосвященників, бути, я помру там і на третій день воскресну. І їм це важко зрозуміти, їм це важко було почути, втілити, про що він говорить, кудись йти в Єрусалим, якесь місто. І от, будучи на цій горі, так добре стало апостолам, коли вони бачили оце явління Бога в славі, так їм стало на душі приємно, тепло, говорить Іоанн Златоуст, що він говорить, ну не треба, Боже, туди спускатися, не треба йти в той Єрусалим, на ті страждання, то, що ти там говорив декілька днів тому, давай тут залишимося, щоб ти не страждав, не вмирав, і зробимо тут палатки, іначе як будемо тут жити. Таке якби дитяче, наївне слова апостола Петра в цей момент. Раз нам зараз тут вже добре, значить давай тут і залишимось. Але Господь говорить і в Євангелії від Іоанна, і кожен євангеліст пише цю фразу, що я для цього і прийшов, якраз щоб все це відбулося, якраз щоб відбулося Воскресіння, і людина мала вже надію не жити тим первородним давнім гріхом, а щоб мала надію на вічне життя, на Царство Небесне. Амінь.